Я взагалі вважаю, якщо брати там макро, то що Трамп своїм давленням буде міняти статистику і будуть показувати ціни, що все good, що все росте, що ми, ну там, кайфуйте, і всі ринки будуть від цього рости, бо воно ж, якщо фальсифікувати дані, вони, ну, люди, мені здається, не дуже швидко це зрозуміють, що воно якось там лопне чи ще якось закінчиться, не дуже зрозуміло. І за цього, звісно, зараз от ця от 4 місяці я прям ручки потираю <laughs> во всі фронти. І альта може розігнатися, і Солана може бути 400, там, і ефір, звісно, 7К я теж чекаю. І це, ну, але дивимося, як буде. Наприклад, дуже важливо, що сьогодні фонди будуть, наприклад, от цю неділю набирати ETF, бо вони почали зливати. А S&P 500, наприклад, на хаях. Мені здається, якщо S&P 500 на хаях, то і біткоін вже має бути на хаях. Це, ну, вони наче корелюють взагалі та ідея сама. Може, десь лагом, або без чим. І теж і біток, я так дивлюся, ну, бітку пора вже на 130 йти і ставити новий хай.
Така може все навпаки буде. Пам'ятаєш, ми з Еріком Найманом обговорювали про те, що коли ринки буде шатати і вони навпаки будуть падати, то біткоін якраз може бути страховочним канатом. А альта, наприклад, під час того, коли перформить там S&P 500, альта може рости, а біткоін буде плюс-мінус топтатися.
Якщо так буде, мене теж це устроїть, бо я все ж таки сижу і в альті в тому числі.